Салют, банда. Приїхали на салачку. Будемо пробувати ловити і коптить. Да?
Да.
<laughs> Все, погнали. У нас перше клювання. Давай. Мотай быстро, синочок, бо вона злітає потім.
Важко. Важко крутити? Ні, дуже.
Да, воно коли з води піднімаєш, то вже важко.
Ну, я боюся дивитися, не голова кружиться. Давай, зайчик, крути, бо вона відривається, зараз чайка буде красти рибу.
Що там, багато назбирав? О, піднімай, синочок.
Прикольно.
Оп, піднімай.
Зайчик, витягуй.
Опа. О, бачиш? Хе.
Дві якраз в ідеалі.
Молодець, 4 штучки.
Прикольно.
Все, і закидай далі. О, бачите? Наші мами клює, дяді Вови клює. Ой, і в мене клює даже, нічого собі.
Двома руками буде.
Макарко і грай вудочкою так. Чик-чик. Все, кицюнь, можеш викручувати.
О Боже, я пам'ятаю, як мені того року рука боліла.
О, у мене теж.
О, підійшла стайка риби якась. І всіх клює. <laughs>
Господи, як вона важко крутить.
Крути, крути, бо вона буде злітати.
О,
Там штук 5 чи 6, кицюнь.
о, чай.
Да.
Офігеть. Де та електрокатушка, Андрюхіна?
<laughs>
О, 5.
А, ти казав не докручувати, я забула.
Все, викидай. Опа. О, 5 штук. Така жирненька.
А ну відчеплюйся бігом.
Ні, кожен сам відчіпляє. <laughs>
Так нечесно.
Все, я теж викручую.
Викручуй, синочок. Бо я вже раз відчіпляв, то не вспів половити даже.
Боже, які?
Давай, синочок, давай.
Важко капець.
<laughs> Важко, звісно, важко. Бо їх там пару штук не чіплялося.
Як будто щуку кілограмів 5 тащиш.
Дельфін, да?
О, там, Макар, в тебе 6 штук.
6.
Макар, ти поки що б'єш наш рекорд.
Ага. І тато буде викручувати. Ну, тарабанить, звісно, вона.
Але вона красива, бачиш, фіолетова яка.
Ой, я опять забув.
Не проявила. Щоб маму не втопив.
То в мене щось назбиралося трохи.
А вона типу тут не запутується?
Чайки прям кружать.
Ще чаєчка чик.
Опа. І в тата 6.
Але слизько. Тато казав, полетіла.
Так клас. Макарика покльовочка. Чекай, синочок. Хай не чіпляється. Клює слабо, але клює час від часу.
Що, вона злетіла вже, да?
Угу.
А ні, якась сидить ще.
Угу. Одна.
Така мала рибка, правда, але як тарабанить.
Угу.
Ну ти можеш вимотати, коли ти хочеш.
Я знаю, я що
Ой, мене Макар заклювало.
Я достаю.
Діставай. Ох, як затарабанила. Дивись. Як затарабанила. Дивіться, банда, яка мала салака риба. А як тарабанить. Палка до 100 грам.
А у мене нічого нема.
Відлетіла, синку, да. Опускай на дно, і вона на дні там клює. Ух, як загинає. Ну, буду викручувати. Все, і грай, синочок. Жик-жик. І небагато теж. Може, яка одна-дві.
Дві, по-моєму.
Ага, дві. А як тарабанило, як там 10, да?
Я не бачу.
Ось така класна рибка, банда. Так. Зараз побачимо, що у нас там. Небагато. Чайка зразу летить.
Угу.
Як винищувач. Дивись. Бачиш, Макар?
Угу. Угу.
О, 5 штучок. Оба.
О, у мене теж не.
Клюнулася?
Я опять
Ага. О, бач, як загинає зразу.
Угу.
Клас.
Просто подожди, хай.
Ма тяне. Макар тяне. Тата клює, клас. Крючки там розпутаєш, кицюнь.
Окей. Давай, відчіпляйся.
Дивіться, як тарабанить.
Єсть. Давай, чіпляйся. Єсть. А де я розпутаєш нормально?
Ух, як загнув. Крючок за крючок був зачіплений.
У мене там три.
А вже розчепилось. А?
У мене там 3 чи 4. О, 4.
4, синочок.
Нічого собі, Макар, мене лише дві.
Перекидай. Оба! Ой, дві зразу відчепилися. Клас.
А. О, 3.
3. <laughs>
Давай, четвертий. Відчіпляй.
Треба бігом закидати, поки клює.
Ага. Так, буду я витягувати теж. Ого.
А побач. Ого, як начіплялася, дивись.
Нічого собі.
Гірляндою. <laughs> Запуталась.
А дивіться, який у мене палець.
7 штук. Ага. Десь зачепилися крючками, і воно як гірлянда висить.
Угу.
Прикольно. Клас. О, начіплялося.
Важко таки.
Ага. Ой, мами клює, класно.
Глянь, теж, наверное, да?
Трошки розклюється, може.
А?
Може, Макарко, в тебе окунь там.
Ну, може бути. А скільки треба тримати?
Ну, скільки хочеш. Можна довше трохи потримати, поки воно.
Макар, як красиво.
Оба. Хочеш, щоб більше начіплялося, можеш довше потримати. А я обірвався, бо в мене там камінь якийсь. Чутно, як падає мимо камінь. Що банда багато буває обривчиків. А що це я тобі рибу почав чіпляти?
Не знаю. Може, із-за того, що знову порвався?
Може. Ой, мене клює, дивись, на стоячку.
Ти попалась.
Мене на стоячку клюнуло, прикинь. Ой, як читер. Дринь, дринь. Все, і відчепила 4 штуки. Молодець.
Ага, зараз ще треба закинути бігом.
Ой, Макара зразу. Десь підійшла рибка.
А ви добре собі там поставили відро?
То ти ложи, потім позбирай.
Все, тут я виматую опять.
Давай, я теж зараз буду вимати.
А в мене...
Речі, Макара начіплялась повна гірлянда, 10 штук, мабуть, він не може викрутити. Макар, там чайки <laughs> літають прямо біля цього.
Ой.
Давай, давай. Не схотів, щоб тато допомагав.
Я.
Бо зараз ще чайку зловиш. А там повна гірлянда.
Зараз чайка буде.
Ще трошки, синочок. 8 штук. Ще 8. Це, Макарко, рекорд на сьогодні в тебе. Ова! Красавчик. <laughs>
Мерка.
Так будемо ми витягувати.
Тут опять щось виходить.
Мене теж щось назбиралося.
Та все, короче, вся повідпадала, я подергаю.
Добре, то розпутуй самодура і закидай тут. А я побачу, що в мене тут наклювало.
Ого, теж багато.
О, 7 штучок в тата. І в мами риба була скрізь. <laughs>
А ти де будеш вставати?
А ну, опусти так кінчиком до дна. Ага. Ой, підмотай 2 рази, сину.
І грай.
А?
Ага.
Бачиш, зразу почало клювати.
Тут ну, побагато вже.
Ну, багато тягало.
Тарабанить як, да?
Угу.
На таку тоненьку удочку взагалі класно. Так, буду я витягувати, а то щось начіпляється, зараз ще не витягну. <laughs> Як тоді нерпу чи що зацепив, не знаю.
Та витягне. Та я ж тобі казав, а тобі не казала.
Я теж так не
Казали, що фін, да, тянув теж?
Да, фін тягав теж. Просто тягав, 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 ну
Опа. Ух, яка красива, дивись. А блистить як.
одірвало.
А я тільки фрикціона поправлять почав, попускать. І все, і обірвалася жилка зразу.
Да. Угу.
Там багато в школі не пишуть, все одно так.
О, та дивіться,
То я кажу, що велика.
Пойду поки не підпекло, багато.
Ну, хорошо.
Мам, дивіться.
Ах ти.
Ну, все, чіпляється. Я думаю, ти закинув. Я Ніфіга собі вітер подув із-за машини.
Угу. Так, мене вже клює. Макарко, візьми ту рибину, кинь в відро, поки стоїш.
О, її за око, коротше, зацепилося.
Може.
Ну, із-за того, що око вона даже добре буде.
О.
О, я не понял. Я не закрила.
А я.
Вони вообще зараз можна ловити?
Можна, чи не можна?
Так, тут не ходить, не закину.
Ага.
О, да. А я так не.
Пожалуйста.
Макар, не забувай, що траса рядом, обережно.
А мам, дивіться, що вітер не
Угу.
Ох, яка Макара хороша, бач?
Угу.
Ще й скользко така зараз. Не втянем, не потянем, да?
Попадає така, да?
Угу.
Угу.
А давай так не.
Оба! Затарабанить. Ну, сьогодні гарна рибалка. І грайся на чоловічку. У нас прибуває в відерці, да? Кажу, в відерці прибуває.
На крючок попався.
Ух, як загинає. Будемо зараз провіряти.
А?
Мене
Не треба, синку, так високо.
О, наконец.
А бач, дьорнув і почало, да? Оба! Ще 4. Макар Олегович професіонал. По 2 штуки ловить. Молодець. Ого. У нас покльовочка.
Я надіюсь, її не треба чистити?
Ні.
Слава Богу.
Так, побачимо. Щось трохи не чіплялося навіть.
Да?
Угу.
Повезло тобі. Кажу, борщ не береш, каже, та ні, я тільки замахувався, а давай додому.
О, у мене. Скільки в мене? 5 штучок.
Так, ти рибу багажник ложиш чи ні, дай?
Ха. Все, банда, закінчилась наша рибалочка. Зловили, ну я не знаю, кілограм 15, може 18 рибки. От.
Трішечки, зовсім трішечки.
Да. Будемо їхати додому. Це ми троє, я, дружина і син. Так що все, всім вдалих рибалок. Пока.